Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось, що заважає вашій дитині навчитись читати, любити читати. Що заважає читати? Навчитись читати добре. Скажіть, покажіть. Ну, одразу кажу, якщо ви будете так жорстко казати, що робити, дитина це робити не буде, супротив іде одразу. Оце, що ви її намагаєтесь зламати, що заставить, давай, буду бить, там ще буду лишать всіх благ, а ну читай быстро, встане в ступор, взагалі нічого не буде робити. Багато негатива. В минулому, щось було в минулому, якесь происшествие, пов'язане з батьком. Ой, коли дитинка була маленька, чи впустили, чи якийсь був стрес, чи фізично стрес, що удар, і також може бути емоційний стрес, чи батько пішов з родини, чи батько закатував якісь скандали, чи щось батько винен батько, притом батько хороший, непоганий. Але щось якась була ситуація, коли дитинка була зовсім маленька, до 5 років. Щось трапилось, що вплинуло, вашій дитині важко вчитися. Йому або їй важко запам'ятовувати. Дитина хоче читати, хоче вміти, робити все, що ви кажете, щоб ви не сварились, ви сурова. Оце королева мечей, це мама. І дитина лякається, що ви сваритесь. Треба проявляти чудеса дипломатії і смиритися. Ну, не вміє читати, погано читає, не встигає. Це не того, що дитина ледача, це того, що дитина не може фізично це зробити із-за того, що вона пережила в ранньому дитинстві. Ось, дитинка хороша, розумна, переросте, все буде добре, все вивчить. Оце карта сили. Це той паросток, який виросте, і все буде добре. Тобто дайте час, потрібен час, щоб в голові там все налагодилось, і щоб вона могла або він міг запам'ятовувати те, що ви йому туди намагаєтесь впихнути. Оце насильно, швидко і бігом, бо я так сказала, не буде. У вас буде довгий шлях, і цій дитині треба більше часу, щоб це суміть зробити. Це не того, що дитинка не хоче, а це того, що дитинка не може. Ось, не може вона.
І оце карти кажуть, що дайте волю, хай буде щаслива, хай робить, що хоче. Всі навчились читати, немає ні одної людини, яка не читає. Ваш також навчиться рано чи пізно, йому треба більше часу. Це не значить, що не треба цьому приділяти часу, треба приділяти часу кожний день потрошку, але так, без нажиму, без скандалів, і щоб це дитині подобалось, і щоб це було як власне бажання. Ось так. Опыт, карта, опыт і отшельник. Дивіться, отшельник – це те, що вам предстоїть великий шлях, ще довга дорога до того, щоб здійснились всі ті бажання, які ви хочете, але це не ваш випадок, що там буде вундеркінд, там все буде прям швидко робити. Ні, це не ваш шлях, але дитинка дуже розумна. І пізніше він буде там, або вона там чудеса, просто дуже розумна дитина, але це проявиться пізніше. Їй більше часу треба, опыта, більше опыта набиратися. Тобто щодня, щодня, поступово, поступово, поки не зцілиться оця там нервова система і нейронні зв'язки в голові. Шість кубків, все буде добре. Буде читати з задоволенням. Все буде робити, все здійсниться. Дайте час, відчепіться від дитини, не робіть стресу ще на тому, що ви заставляєте, і що в нього там щось не виходить. Якщо будете оце робити з плеча, ось так, то взагалі впаде в ступор, буде дураком. Повішений, злякається ще більше, не можна стресів робити ще більше. Терпіння, потрошку, потрошку все навчиться. Кожного дня по чуть-чуть. Прибираю те, що було в минулому. Ось. Я вам співчуваю, але у вас все буде добре. Не іздівайтесь над дитиною, не кричіть, не заставляйте, не бийте. І не кажіть, що ти там дурний, дурна, там бігом. Не залякуйте. Дитинка дуже хоче все робити. Ну, так сталося. Перекриваємо. Так сталося, що не може. Нічого, це все пройде. Ісцеління буде. І все буде хорошо. Дитина дуже розумна. Ось успіх кладу і карту мир. Все буде добре. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу зцілення для того, хто дивиться, для його дитини. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають дитині навчитись читати, щоб їй було легко запам'ятовувати, щоб Навчання було легким, радісним і швидко, щоб все схватувало. По Верховному суду та буде так, прошу виправити ту ситуацію стресову, яка вплинула на дитину в минулому. По Верховному суду та буде так і так буде. Допомоги прошу. Читати легко, перешкод більше нема, щоб вчитися гарно, швидко і з задоволенням. Буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і дуже дякую за донати. До зустрічі на каналі.